Так.
Що ж, 5% п'ятий раз поспіль, можливо, це гарний знак, 5,5. Цифра непогано. Ти що про це думаєш?
Ну, моя думка, що добре, що не підняли. <laughs> Відсутність поганих новин – це вже добрі новини. Не було, звичайно, ризиків того, що вони піднімуть, але ймовірність того, що вони понизять цю ключову ставку, була, ну, дуже низькою, там, ну, відсотків, напевно, 10 максимум зі 100, грубо кажучи. От. Вони ще дуже сильно налякані можливістю повернення інфляції, дуже багато всяких змінних факторів, які впливають на обрахунок інфляції, ті самі ціни на нафту, ті самі якісь там employment rate. Знову ж таки, дуже цікавий момент, що якщо порівняти інфляцію, яка була в червні, вона тоді сильно падала там до 2,8, тобто вона була навіть меншою, ніж в нас зараз в січні було 2,9. І вони підняли тоді до 5 якраз, і інфляція підскочила до 4. Тобто така якби, ну, не зовсім там інсайдерська інформація, але ходять така BBC, баба бабі сказала, що оці, ну, що в принципі витрати на обслуговування mortgage ів, вони входять же ж в Consumer Price Index, тобто в обрахунок інфляції. І якщо вони збільшили тоді до 5, то відповідно інфляція відскочила за рахунок того, що люди почали більше витрачати на обслуговування mortgage ів. Знову ж таки, це тягнеться такий маленький, ну, не маленький ланцюжок, так, з renewal ом. Тобто кожен місяць старі відсоткові ставки фіксовані, хтось, ну, певний об'єм переживає людей шок, так, тому що вони опиняються в ситуації, що їм треба renewal робити, а renewal вже по нових ставках. Відповідно, в них знову ж таки зникає ліквідність, зникають кошти, і таким чином вони теж випадають, ну, якби з ринку активних покупців, ну, взагалі з ринку тих людей, які мають ліквідність, мають кошти для того, щоб щось більше витрачати. Я не кажу про mortgage, просто більше витрачати на якісь goods, ну, речі, скажімо так. От. В тому числі, і можливо задуматись над якоюсь купівлею там. От. Тобто це такий циклічний процес.
Коли воно заспокоїться, ну, по прогнозах інфляція має бути нижче 3% там вже протягом трьох місяців. Тобто, я думаю, до кінця весни вона однозначно вже буде там десь стабільно нижче 3. Якісь короткострокові відскоки можливі, ну, але в більш довшій перспективі все-таки воно, мені здається, що така амплітуда затухання буде з інфляцією. От. Ну і все це воно однозначно приведе до того, що банк буде зменшувати цю key rate, ключову процентну ставку.
Ну, а скажи,
Наступне засідання в квітні, April 11, тобто 2 місяці, я думаю, що там вже ймовірність зниження, ну, вже буде більшою, тобто відсотків 30, що вони можуть вже там 0,25 опустити.
так, 10 місяць.
Ну і далі так буде рости, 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 аж, я думаю, десь, скоріш за все, десь квартал там третій, можливо, середина, кінець другого навіть, вони дійдуть до того, що треба буде вже опускати.
Ну, я теж, я думаю, десь, напевно, аж під серпень, аж туди вони тільки почнуть опускати. Так. А скажи, от, будь ласка, я думаю, що давай пояснимо тим, хто нас буде дивитися, про саму цю кредитну ставку, коли Банк Канади каже, що вона 5%, а зараз багато хто подумає, що <laughs> це те, що вони отримують на іпотеку. І <laughs> розкажи, будь ласка, як це працює, бо ти приходиш в банк, а тут раз, а воно вже не 5, а 7. Як це так буває?
Ну так, ну ні, це абсолютно різні речі, вони одне до другого ніякого відношення не мають.
Я розумію, що вони не відносять до іншого, але просто щоб ви так не подумали.
Так, ключова ставка. Угу.
Так.
Ключова ставка — це, ну, певною мірою якийсь там індикативний показник. Де-не-де можна зустріти, що це overnight rate, тобто вартість ресурсів коротких для банків, які хочуть там ці касові розриви закрити. Да? Але в принципі банки від неї, від цієї ставки key, враховується так званий prime rate. От вже prime rate – це вже справді індикатор для процентних ставок, саме для variable процентної ставки, для цієї змінної процентної ставки. Prime, знову ж таки, він теж тільки орієнтується на цю key, ну, на цю ключову ставку Банку Канади. І він, це за традицією так прийнято, що це от найбільші банки Канади комерційні, вони встановлюють оцей prime rate. Причому він там, наприклад, в RBC, Scotia, BMO він 7,2 зараз, а в TD він завжди на 0,15 вищий. Тобто в TD це 7,35 prime rate.
І це вартість, ну, грубо кажучи, коротких ресурсів, тих, що variable. А fix ставки живуть взагалі своїм життям. Вони живуть відповідно до, ну, як це правильно сказати, ціни bond yield, так, bond yield на відповідний період. Тобто правильніше орієнтуватися, якщо ти шукаєш собі fix ставку, там 5, 3, 4, 2 роки, на bond yield графіки, які публікують так само щоденно Банк Канади. Тобто, якщо ти бачиш, що крива bond yield на 2 роки пішла вниз, то значить, ти можеш очікувати, що зараз на сьогодні ресурси, ну, подешевшали двохрічні, і відповідно двохрічний fixed буде дешевший там, ну, для тебе там на якихось там 2-3 сотих, може, навіть одну десяту відсотка. От. Тобто, от така співзалежність. Fixed дивіться на bond yield ціну, variable, звичайно, на prime. Prime є похідною від key rate, але це не одне й те саме взагалі.
Угу. Ну, я думаю, що це дискусія набагато довше, ніж на просто нам з тобою поговорити 10 хвилин. <laughs>
Ну так, ми ж просто прокоментувати новину сьогодні збиралися. А скажи мені, що на ринку зараз відбувається по нерухомості? Чи відчутно, що вже там збільшилась кількість inventory, чи є якась активність покупців? Тому що, ну, всі так сподіваються, що весна це взагалі це сезонність, так? Тобто весною починається більша активність, але може, пару слів.
Ну, я в сезонність більше не вірю після ковіду, якщо чесно. Ну, воно,
Ну ні, ну ковід це ж зовсім інша ситуація була.
ну, то, власне, воно розбило просто все, насправді, тому говорити про сезонність я би вже більше не, я би цього не робила. Ну, інвентар потрошечку з'являється. Насправді більше все ж таки зацікавленість іде від покупців, ніж від продавців. Покупці дуже обережно підходять до цього питання, тому що вони ніби якось трошечки десь і з'явились multiple offers, а на деяких об'єктах взагалі ніякого руху немає.
Угу.
Продавці так само дуже обережно з тим всім зараз себе поводять і не дуже поспішають виставляти на ринок так, щоб масово, тому що вони чекають, коли буде ринок, коли вже будуть multiple offers. Все ж таки вони очікують більший ажіотаж, якщо вони ще можуть собі дозволити.
Угу.
І я бачу, у нас якраз запитання було, тобто не купувати до серпня місяця.
Як це не купувати? Купувати завжди. Вчора. Вчора треба було купувати. Купувати не бажано, коли починаються multiple offers, тому що, по-перше, це важко. По-друге, як тільки починаються multiple offers, ростуть ціни. Тому поки так, поки всі якось дуже обережно сидять, чогось очікують, за цим всім слідкують, але нічого такого прям. Ринок зарухався, скажімо так. Тобто sales пішли.
По суті, виходить, що зараз не продавати, та? Але купувати добрий момент.
Ну, я так, <laughs> якщо по-чесному, то я би, якщо б я була продавцем, я б ще трошки почекала. Але якщо б я була покупцем, я б купувала зараз. І якщо б я б була.
Ну так, тому що висока відсоткова ставка, відповідно, помірні ціни. Як тільки будуть доступні ресурси, ціни зразу рушать вгору, але вже, можливо, той момент, можливо, вже той об'єкт, що вас цікавить, буде проданий.
Так. Отож.
Окей.
Ну і плюс, якби я зараз купувала і прийшла до тебе, ти би мені порадив fixed чи variable?
Я б тобі порадив зараз variable. Variable, тому що навіть якщо ти зараз зафіксуєшся по самому низькому, який доступний п'ятирічний, все одно через 6 чи 9 місяців він буде нижчий. Ти просто зміниш variable на нижчий п'ятирічний fixed, ніж він був тоді, коли ти заключила variable на сьогодні. От. Ну, моя така думка. Можна пробувати якийсь короткий fixed, але мені здається, що, ну, наприклад, двохрічний, він дуже високий, він майже як variable, але він не зміниться, ти 2 роки в ньому будеш сидіти.
Ну так.
Тому оптимально по стратегії зараз брати variable і десь місяців через 9, через там, до року часу, я думаю, перейти на п'ятирічний fixed, який буде нижчий значно, ніж сьогодні.
Угу.
От. А він зараз, ну, зараз п'ятирічний fixed, він, звичайно, що нижчий, ніж двохрічний чи трирічний. Ну, якось отак.
Так, слухай, там знову є питання, вже англійською є. What are the current rates? Variable 5-year fixed.
Variable. Variable, там в залежності, звичайно, що від продукту. Якщо ми говоримо 20% down, звичайний conventional mortgage, це десь в районі prime мінус 0, ми навіть зробили 0,8, здається, навіть 0,09. Ну, десь орієнтовно 6,4, отак, 6,4, 6,5, це в таких межах буде variable. А fixed, Він через ті коливання бондів, він теж міняється десь в межах там на одну, на дві десятих щодня. Тобто можна говорити десь в районі 5, 5,1, напевно, що. Якщо це high ratio, то зараз 4,9, 4,94, п'ятирічний fix, п'ятирічний fixed. В принципі, ну ніби не так вже і погано, але знаючи, що через там рік-півтора він буде менший, ну, очевидно, він має бути менший, тому що інфляція падає і рано чи пізно ставки будуть падати. Тут ще дуже цікавий момент такий, що оцей key rate, він же ж так само він впливає на variable процентну ставку, а fixed и до того не прив'язані. Тобто навіть якщо Bank of Canada буде тримати цей key rate, там, ну, скажімо, там ще 2, 3, 2, 4 місяці, 6 місяців, то це не заважає fixed ам, які певною мірою якби орієнтуються на довгострокові ресурси, бути меншими. Тобто цілком ймовірно, що можливо буде, що variable буде такий самий там протягом ще 6 місяців, а fixed и будуть продовжувати падати, бо вони падають. Я порівнював буквально недавно з клієнткою ставку, по якій я її кваліфікував ще в грудні, і от зараз початок березня. Я дивлюся, я в грудні їй давав типу супер там ставку 6,2, а зараз це практично там 5, ну, 5,3, 5,4 на той самий період. Тобто, як не крути, майже 1% за 3 місяці реальна ставка фінансування впала. Та, можливо, саме в той момент якийсь був пік, воно піднімалося, ті фіксовані ресурси. Зараз воно там, можливо, якось впало, відскочило. Ну, але є чітка тенденція до зменшення. От, так що так. Так що.
Так що зрозуміло, тоді до квітня.
Угу. Так, до наступних хороших новин.
Так, а ну чекайте, нам ще знову тут написали. Тобто ви прогнозуєте, що через 2-3 роки ми будемо бачити variable 4% і менше.
Ну, абсолютно ймовірно. Ну, variable, він ж залежить від загальної ситуації на ринку. Тобто, якщо не буде високої інфляції, якщо будуть збалансовані всі показники, там, які от приймають участь в розрахунку і CPI цього, і всіх решта там факторів, які впливають, економіка буде збалансованою, то чому має бути ставка високою? Вона буде десь в районі, я думаю, що в районі 3,7, абсолютно ймовірно 3,5 навіть вернутися до того. Вона не буде, звичайно, вже 1%, так як після ковіду, там 1,3. Ну, про це вже можна забути. Хіба що вони таки доведуть до глибокої рецесії. Тоді, якщо подивитися всі графіки історичні, в момент повної рецесії ставки падали практично до нуля. Тому що економіка повністю була загальмована, і щоб її розігнати, це була та сама ситуація, що ми бачили при ковіді, коли вкидаються величезні суми дешевих грошей, щоб розігнати економіку знову. Це саме може бути, якщо буде глибока рецесія. Ну, але то, ну, з того всього, що ми бачимо, воно не перетворюється на глибоке і швидке провалля на цю рецесію одномоментно. Воно витягується в часі, і замість того, щоб в людей забрати видані емітовані кошти протягом ковіду в один момент, це все таке якесь slow down, таке повільне вичавлювання тих коштів з кишень людей, вільної ліквідності, вільних ресурсів. Ну, отак воно якось. Воно просто видовжується в часі, і так потихеньку, потихеньку ти позбавляєшся. Через високі ставки в тебе немає коштів для якихось покупок, там, зайвих, скажімо, так? Отак воно виглядає. Через renewal и з дешевих ресурсів на дорогі. Це все от воно так в часі видовжується.
Так, дивись, нас тут ще питають, чи ціни будуть знижуватися, чи постійно будуть зростати? Ну, звичайно, будуть зростати.
Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Вони зростали весь минулий рік, потихесенько собі, навіть з цими високими ставками. Ніхто з продавців не захоче продавати набагато менше, тому я вважаю, я куди вони...
Ну, є фундаментальна річ, нехватка житла. І плюс, враховуючи об'єми імміграції, які є, сьогодні навіть я читав от в цих обґрунтуваннях по незміні процентної ставки, що збільшилася кількість працівників. Ну, звідки вона просто так могла збільшитися? Це ж не діти, які народжуються. Та? Тобто це от імміграція, яка відповідно збільшує
Угу.
об'єм, ну, верніше, величину, так, запропонованої робочої сили. І відповідно, це вже дорослі люди, сім'ї, які сюди приїжджають, яким треба десь жити. По-перше, дефіцит вже на сьогодні існує, так, а зберігаючи той рівень імміграції там по 400 тисяч в рік, ну, навряд чи воно дуже швидко, цей попит буде задоволений. Тобто однозначно дефіцит буде зростати. Які десь ще раніше, ну, таке говорилося, що зараз дуже багато будується справді, і цей попит буде якось там задовільнятися, але якщо зберегти рівень цього будівництва і там якось спростити дозвольну систему на нього і т.д. і т.п., то він буде задоволений не швидше, ніж через 3 роки, якщо його, наприклад, просто, ну, обрубати. Тобто, але ми ж бачимо, що рівень притоку робочої сили зберігається, а наростити таким самим темпом будівництво житла не вийде ніяк. Тобто дефіцит буде присутній. Знову ж таки, можливі якісь великі там глобальні зміни, яких ми не знаємо, або якісь такі самі події типу ковіду чи рецесії, які ми не можемо передбачити.
Ну так.
От. Будемо сподіватися, що такого не буде. І якщо ті всі процеси збережуться так, як є, то ціна, ну, однозначно не буде падати. Скоріш за все, вона буде якось помірно зростати, так? Тому що і поки що дорогі ресурси не сприяють тому, щоб були там якісь галопоподібні підйом ціни на нерухомість. От. Але падіння, ну, не передбачається. Ну, неможливо виключати якихось там, звичайно, чорних лебедів, там, що щось станеться таке, як ковід, там половина Канади вимре або впаде метеорит, і тоді житло не буде потрібне в Канаді просто.
Ну так. Які в тебе чорні думки, прям половина Канади вибрана, чуєш? Ні, ну ми про глобальні події навіть не говоримо. Це якщо їх не враховувати, правильно, так. Ну я теж не очікую, що буде якийсь такий різкий скачок, в ціні немає, куди там вже їм рости так сильно. Але я думаю, що стабільно вони собі потихесенько, як завжди, по графіку будуть повзростати.
Ну, навіть дивися, прогнози, які були в 22-му. Все, падіння ринку в половину, там нікому вже ті моргіджі не будуть потрібні з такими процентними ставками. І що?
І що?
В 24-му році ми живемо, навіть по BC Assessment вартість, якщо і зменшилась, то, можливо, відсотків на 5, ну не більше.
Ну, в більшості випадків воно виросло по BC Assessment, але зовсім дуже мало, дуже насправді мало.
Ну, це на минулий рік. Ну, це просто така типова корекція, яка відбувається після такого взривного росту в певний період, яким в нас був ковід, тоді, коли з'явилось дуже багато грошей в людей.
вільних, які зразу почали вкладати в якісь відповідно довгострокові goods, як то правильно сказати, що є нерухомістю.
Окей.
От.
Так, ну я думала, що ми насправді з тобою там на 5 хвилин зустрінемось буквально.
Угу.
Новини якби такі ніякі.
То давно не бачилися, як будемо частіше, то будемо коротше говорити, а так то довше виходить.
Так, ну давай. Так. Ну добре, тоді, якщо що, до наступного разу.
Та, звичайно, так, все, па.
Добре, дякую, давай, па-па.